Сьогодні погодка не дуже файна, тому ми вирішили зайнятися наведенням ладу в сараї, де у нас кролі живуть. Будемо покращувати їхнє помешкання, а саме будемо у нас тут самі ящики, де кролі живуть, де мамаша привела маленьких козявочок, отам сидять. Воно у нас виходить просто так накривається, придавлюється кирпичиком і отак піднімається. Воно двигається, тобто не дуже зручно, що треба піднімати, підпирати. Хочу зробити цю кришку, щоб вона відкривалася добре. Виріжемо, зробимо навіси і замочки, щоб закривати, тому що у нас дуже хитра кроличка, вона пролазить або в цю дірку біля кормушки, або через цю ступеньку. І виходить до кроля, ходить на побачення. Будемо зараз ситуацію виправляти. Завершили ми на сьогодні свою працю, зробили такий примітивну кришку, щоб наша кроличка в ці дірочки, що я вам показував, щоб вона не залазила. Так ось ми зробили навіси. Кришечка відкривається. Тут у нас малятки, один в кормушці сидить, як туди заліз. А, поняв як. Ось отак вони. І зручно закривається. І все, не треба там його отсувати, пересувати. Все дуже зручно і дешево. Гарний варіант. Це для кролів зроблено, може, знаєте, такі старі, старі сундуки під зерно або під, як, під комод, під речі використовували раніше. Оце в сараї стояв такий, коли ми переїхали в цей, в цей дім. І ми його використали як клітку для кролів. Дуже зручно. А тут у нас також такий сундук використовувався під зерно, але зробили перегородки такі, я е, зробив як під маточне відділення. Ну, ще не дороблено, ще перегородимо тут. Це мокре, це дезінфе... дезінфекція була. Воно ще підсохне. У кроля тут, бачимо, стоїть ніпільна поїлка, щойно поставив, він чи буде тренуватися, як з неї пити. Ще він не пробував, тільки нюхає. І травичку підвялену дали. І також у кроля були дошки, шифер зверху. А зараз, ось бачите, таке з піддонів, з дошок поотбивав і зробив такий, як кришку. Також у мене один навіс був такий, а один великий. Я його загнув, щоб не купляти.
На кришку в самий раз піде. Зручно, і воно виконує свою функцію. Тут, тут у нас буде поїлочка, а тут також там дірочки, якщо вам видно, ми кидаємо сінце або травичку. І ця кришка, вона зручно ось так піднімається, фіксується. І ось тут ми бачимо у нас кролик. Якщо вам видно, поганенько, але освітлення в нього є. В нього теж була сьогодні дезінфекція, ще стінки не до кінця висохли. Нова соломка в нього. І він також смакує кукурузкою, травичкою. І надіємося, очікуємо, щоб він почав пити. Ось, якщо можете побачити, ніпільна поїлка, воно, може, не дуже видно. Ну, в кришку монтується ніпіль. Я його або підплавляю паяльником, або так воно, в принципі, не протікає. Куди ти намагаєшся вийти? Ні-ні-ні, це в тебе кришка тепер модна, тепер ти вилазити не будеш. Накрили. І все дуже зручно, поїлочка, нічого не мішає, місця хвата. А у нас оцей, оце місце, що я вам показував, це у нас або зробимо під дві кролички, які будуть у нас гуляти, коли спаруються. Будуть вони тут, зробимо перегородку і буде два маточних відділення. Також, бачите, кормушка, погано видно, ось, і під них є. Можна тут також їсти дуже зручно. І ось тут вони будуть приводити кроленят. Розраховувалося саме під це. Але, можливо, будуть перегородки всі приберемо і буде просто використовуватися як клітка для кролів дорослих. Ось так сьогодні займалися такою працею. На сьогодні в, з кролями процес закінчився. Продезінфікували також курник у курей. Зараз він закритий, поки там через хвилин двадцять відкриємо, і кури будуть заходити вже лягати спати. Дякую вам за увагу, за підтримку. На сьогодні буду з вами прощатися. До завтра, до наступного відео.